Привіт, котики! Сьогодні лечу на реконструкцію волосся в улюблену Салабай студію у Вінниці. Беру з собою смачнющу каву в найкращій кав'ярні. Тут я п'ю своє капучино і біжу до майстра Олександри, яка вже на мене чекає. Студія розташована в ЖК Авалон, тому зручно добиратись з будь-якого району Вінниці, адже трамвайна зупинка буквально за 5 хвилин від салону. До Олександри вже ходжу більше року, тому повністю довіряю їй своє волосся. Ось така тут крута затишна студія, і варіанту вийти звідси сумною просто немає. Перед кожною процедурою Олександра проводить консультацію, щоб результат був просто вау. Тут мене вже замотують, щоб не забруднитись, і let's go. Я обрала реконструкцію для волосся від американського бренду Lanza. Така процедура відновлює навіть дуже пошкоджене волосся і захищає його від хімічних і механічних пошкоджень. Перед цим мені ретельно очищують шкіру голови і роблять дуже приємний масаж. Розділяємо волосся на частини та наносимо зміцнюючу емульсію, яка глибоко зволожує та живить волосся. Одягаємо шапочку і поки чекаю, обираю новий догляд для себе, адже в Олександри власний магазин з професійною косметикою і засоби можна придбати одразу після процедури. Далі знову миття, і Олександра пояснює кожен етап реконструкції. Об'єм закріплюємо фіксуючим спреєм. Тут ми передаємо вам привіт. І знову ексклюзивний масаж від Олександри. Нарешті сушимо волосся та робимо легеньку укладку, щоб, повертаючись додому, ловити на собі всі погляди. У мого майстра більше 10 років досвіду, тому в її експертності я впевнена на всі 100. Тільки подивіться, який об'ємчик мені зробили. І я щаслива. Тут коментарі від Олександри.
Эй, девочка, красавица, ты мне очень нравишься.
Забираю свій новий професійний догляд, який обрала мені мій майстер, і біжу довольно додому їсти макарони з котлетами.